Колись це було звичайне місто, а потім прийшов вірус, і ось зомбі всюди. Мафія в Зобмі-сіті – це класична мафія, але зі своїм шармом і зомбівським колоритом. Нові ролі, карти повернення.
Кумедні назви. Усе це робить гру ще більш непередбачуванішою.
Але сенс той самий: мирні намагаються викрити мафію.
А мафія вивести з гри мирних,
Але тепер це боротьба не просто людей.
а чарівних, хитрих і небезпечних зомбі.
У кожного зомбі своя функція.
Головне – вижити або перемогти іншу сторону. Зомбі-мафія – група злих зомбі, які щоночі разом обирають, кого з'їсти. Мирні зомбі – це більшість гравців, які намагаються викрити мафію та захистити своє місто. Особливі ролі. Зомбі-шериф щоночі може перевірити одного гравця, зомбі він мирний чи з мафії. Некролікар щоночі може врятувати одного гравця від укусу мафії, не може задати одного й того самого героя двічі поспіль і ніколи не може лікувати себе. Чарівна зомбиця обирає одного гравця, якого не можна чіпати в цю ніч. Маніяк грає сам за себе, щоночі вбиває одного, перемагає, якщо залишається в фінальній двійці. Фази гри. У грі є дві основні фази – ніч і день. Ніч. Усі закривають очі, ведучий керує. Прокидається зомбі-мафія, мовчки показують, кого хочуть з'їсти. Прокидається маніяк, обирає жертву. Прокидається зомбі-шериф, перевіряє одного гравця, мирний чи мафія. Прокидається некролікар, вказує, кого врятувати. Прокидається чарівна зомбиця, обирає, кого огородити своїми чарами. Ведучий тихо дає знаки жестами, хто кого вбиває, рятує чи перевіряє. День. Ведучий оголошує наслідки ночі, хто помер, а хто дивом вижив. Починається обговорення. Гравці голосують, кого вигнати з міста. Вигнаний гравець має одну хвилину на останнє слово і вибуває. Або ні. Важливий момент. Свою картку ролі ви не відкриваєте до закінчення гри.
Картки повернення. У вас є другий шанс, хоча у зомбі це третій чи п'ятий.
Саме ці карти роблять гру «Мафія в Зобмі-сіті» унікальною, а використовувати їх чи ні вирішуєте ви.
Після вибуття з гри від вбивства руками мафії чи маньяка або на голосуванні.
Гравець тягне одну із карток повернення.
Якщо на ній написано «Другий шанс», гравець повертається в гру з тією самою роллю, яку мав до вибуття. Якщо витягає карту «Вічний спокій», залишається вилученим з гри і має право сказати своє останнє слово.
Важливо, використовувати карти можна лише один раз, далі вона вилучається з гри.
Вони не дозволяють дізнаватися чужі ролі чи впливати на гру додатково, тільки повернення. Ви – учасники наймоторошнішого міста.
Мафія в Зобмі-сіті виживе найпідступніший.
Готові?
Готові?